Далі матеріалом продовжимо, поговоримо про російські двигуни, які горять, шасі ламаються, це санкції, які діють для росіян. Тільки за останній тиждень несправності виникли одразу в трьох російських літаках, адже ремонтувати їх складно. Найбільші у світі виробники літаків, це Boeing і Airbus, не обслуговують лайнери росіян і не дають запчастин. Тому і приземляються вони у полі дедалі частіше. То коли, зрештою, може закінчитися ресурс у російських літаків? Влада Цимбаленко.
Західні аеропорти не приймають, нові запчастини не дають, технічне обслуговування літаків теж не проводять. Таке сьогодення російської цивільної авіації.
До повномасштабного вторгнення, до, до називаємо так, великої війни, власне, російській авіації були відкриті всі аеропорти світу, навіть їх державна авіакомпанія «Аерофлот» покривала ну, ну, значну частину світу. В результаті накладення санкцій саме на літаки авіакомпанії не можуть е, літати куди їм ну, хочеться, тому що літаки попадуть під арешт.
Все тому, що дев'яносто відсотків лайнерів Росія мала повернути країнам-лізингодавцям одразу після того, як на неї посипались санкції після нападу на Україну. Та країна-агресор своїм принципам вирішила не зраджувати і просто викрала їх, вписавши у свій реєстр.
Від е, приблизно березня минулого року всі літаки вважаються небезпечними і західні аеропорти не мають права їх приймати. Крім того, страховим компаніям заборонено е, страхувати ці літаки, а без страховки жодний аеропорт не прийме, жодна країна просто не дозволить перетнути її кордони.
Та попри заборону літати в більшість країн, відсутність обслуговування російські авіакомпанії намагаються тримати високі показники кількості польотів. Щоденно фіксують понад тисячу рейсів. І це лише на п'ятнадцять відсотків менше, ніж на початку Великої війни, пише видання Bloomberg.
Хоча російські авіакомпанії скасували польоти до США і країн Західної Європи, а також їхніх союзників. Р Ф збільшили кількість рейсів до Таїланду, Туреччини та ОАЄ, а також колишніх радянських республік, таких як Вірменія, Киргизстан і Таджикистан.
Не турбує російську владу і безпека власних громадян, адже літати на російських лайнерах стає все небезпечніше, ламаються вдвічі частіше. Тільки з початку цього року зафіксували сто двадцять випадків несправності, а усунути їх складно через санкції.
Де стоять імпортні датчики на двигунах, на гідравлічних системах, де завгодно, там будуть відмови, тому що е, там, де є якісь механічні переміщення, там все і коїться. В першу чергу це буде у двигунів.
На них і припадає тридцять відсотків несправностей, кажуть експерти, ще двадцять п'ять випадків шасі. Виникають проблеми із гальмами і системами кондиціонування. Сюди припадає до шести відсотків несправностей. І саме останні поломки російські авіакомпанії попросили своїх співробітників не фіксувати.
Якщо раніше будь-який інженер, пілот або бортпровідник міг записати, що не працює та чи інша система або та чи інша проблема, і тоді приходили відповідні фахівці, проводили обслуговування, перевірку, ремонт у разі потреби.
Ось то зараз фактично, щоб щось записати в цей журнал, необхідно прийти до командира повітряного судна і попросити його виключно це зробити. Він уже на свій розсуд буде приймати рішення, робити це чи ні.
Так Росія намагається продовжити можливість використання свого авіапарку, але приховувати несправності дедалі складніше, бо нові комплектуючі таки необхідні. А оскільки сервісні центри в Р Ф ліцензії втратили, деталі беруть з інших лайнерів, які розбирають на запчастини. До прикладу, найбільша російська авіакомпанія «Аерофлот» вже почала розбирати двадцять п'ять лайнерів. Намагаються росіяни і обходити санкції.
Створюється якась авіакомпанія на папері. Авіакомпанія вказує, що в неї там є десять літаків умовних типу Boeing сімсот тридцять сім або Airbus триста двадцять, і що їм потрібно там десять певних запчастин для себе. І авіакомпанія знаходиться в умовних там Арабських Еміратах. Приїжджають їм ці запчастини, вони по документам їх встановлюють на літак, наприклад, а і потім одразу ці запчастини вже по іншим документам перевозяться на територію Російської Федерації.
І допомагають країні-агресорці в цьому не лише Емірати, а ще Туреччина і Китай. Ще однією альтернативою росіян є літак власного виробництва.
Сухий суперджет – це була така надія. Вони зробили там десь двісті, двісті сімдесят літаків, якщо я там не помиляюсь. І по цим літакам було дуже багато невдоволення з, з боку експлуатантів. Дуже багато все одно елементної бази, яка складає, ну, скажімо, там, розум літака, яка керує його системами, це імпортні запчастини, яких Росія позбавлена.
Оскільки у дві тисячі дванадцятому, коли джет презентували, сімдесят відсотків комплектуючих в ньому були іноземними. Потім росіяни почали своє славнозвісне імпортозаміщення. Як наслідок, у дві тисячі дев'ятнадцятому під час екстреної посадки в аеропорту Шереметьєво літак просто загорівся. Та навіть попри наявні проблеми, вже завтра російські літаки не впадуть, кажуть експерти, бо росіяни все ж намагаються знаходити варіанти, як лагодити лайнери. Але прискорити процес можна санкціями. Якщо їх виконання контролюватимуть на повну, міцність авіації країни-агресорки протримається до середини наступного року. А от гарантій безпеки пасажирів немає вже зараз. Влада Цимбаленко, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.